Вітаю тебе, друже! Ми продовжуємо знайомитися зі звуками та вчитися їх розрізняти. Вимовляй звук дж, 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 дж. Який це звук? Приголосний. Видихуване повітря не виходить вільно, зустрічає перепону. Язик та зуби. Вимовляємо твердо чи м'яко? Дж, дж, дж. Вимовляємо твердо звук дж. Твердий. Позначаємо його на звуковій схемі однією рискою. Поклади долоню на горло, щоб відчути, горло дзвенить чи мовчить. І знову вимовляй звук дж. Дж, дж, дж. Горло дзвенить, вібрує. Ми долонею відчуваємо вібрацію голосових зв'язок. Звук дж приголосний, дзвінкий. Чудово! Це букви Д та Ж. Буквосполучення дж. Так ми позначаємо звук дж на письмі. Серед інших маленьких буквосполучень знайди буквосполучення дж та порахуй їх. Скільки буквосполучень ти знайшов серед маленьких буквосполучень? Так, правильно, тут два буквосполучення дж. Так, тримати. Давай прикрашати дерево. А прикрашати ми його будемо ліхтариками, на яких є зображення зі звуком дж у назві. Послухай уважно всі слова. Джем, холодильник, джемпер, бджола, кораблик, джин. В яких словах, що означають назву зображень, ти почув звук дж? Це Джем. Прикрашаємо дерево. Джемпер, все правильно. Бджола та джин. Чудово прикрасили дерево. Так тримати. Це джем. Називай всі звуки у цьому слові та розказуй, які це звуки та як потрібно позначати їх на звуковій схемі. Джем. Перший звук. Дж. Який це звук? Приголосний, твердий. Позначаємо його однією рискою. Назви звук після звука дж. Джем. Це звук Е. Який це звук? Голосний. Позначаємо його кружечком. Назви звук в кінці слова. Джем. Це звук М. Який це звук? Приголосний, твердий. Позначаємо його однією рискою. У нас вийшла звукова схема слова джем. А це на звуковій схемі звук дж. Чудово! Давай зіграємо у гру дім, замок, хатина. Для цього потрібно поділити слова на склади та поселити в одну із цих будівель. У дім ми поселимо слово, у котрому один склад. У замок слово, у котрому два склади. А у хатину ми поселимо слово, у котрому три склади. Куди ми поселимо слово бджола? Поділи це слово на склади. Бджола. У слові бджола два склади. Ми поселимо його у замок. Все правильно. Куди ми поселимо слово джин? Ми його поселимо у дім. Теж все правильно. А куди ми поселимо слово джерело? Поділи його на склади. Джерело. Так, ми його поселимо у хатину. Чудово!
Оля мріє про подарунок, а допоможе їй отримати цей подарунок Джин. Розкажи, що подарує Джин Олі? Джин подарує Олі джинси. Давай порахуємо слова у цьому реченні. Джин подарує Олі джинси. У цьому реченні 4 слова. Викладаємо схему речення, у котрому 4 слова. Згадай правило, яке ми використовуємо, коли пишемо речення. Перше слово в реченні ми пишемо з великої літери, а в кінці речення ми ставимо крапку. Прекрасно! Згадай, з яким звуком ми сьогодні познайомилися. Це був звук Дж. Який це звук? Приголосний, твердий, дзвінкий. На звуковій схемі ми позначаємо його однією рискою, а на письмі ми будемо його позначати буквосполученням Д, Ж, Дж. Чудово! Дякую, що ти був зі мною, дорогий друже! Дякую, що дивилися. Підписуйтесь на канал Говоритиму правильно, щоб не пропустити наступні заняття. До скорої зустрічі, дорогий друже!